Іграшки свої склади, не став Миколі паски.
Дитячі голоси у ролях персонажів казки. ДніпроTV запускає новий спецпроєкт «Різдвяні казочки». У грайливій та легкій формі малеча зможе заглибитись в українську культуру. Також цей проєкт дасть можливість дітям Дніпра та гостям міста показати свої таланти у акторській майстерності на великому екрані.
Ми займалися, записували голос казки нашої. Я ведмежатку. Мені там дуже сподобалося. І в перший раз я чуть-чуть побоялася, тому що це для мене перший раз крок в телестудію. Я за лісових звірят і місяців я вчив недовго, місяць.
Я грав Миколая. Я тиждень ходив займатися, щоб навчитися віршам.
Різдвяні казочки не лише розвага для дітлахів, вони відкривають для них світ саме української літератури.
Ну, взагалі, хотілося б, щоб діти на канікулах, там, сидячи вдома, передивлялися якісь там наші програми і почали змалечку звикати до читання української літератури, тому що вона дійсно класна, цікава. Зараз взагалі література виходить і драматургія на світовий рівень.
Українська література довгий час була чимось невідомим, чимось нецікавим для нашого суспільства, для наших дітей, для нашої молоді. І дуже хочеться з самого дитинства зараз дітям розповідати, наскільки актуальна взагалі є українська література, чому її треба вивчати і наскільки це важливо для нас.
Поринути у дивовижну подорож сторінками книжок українських казок ви зможете вже на наступному тижні в ефірі та на ютуб-каналі ДніпроTV.
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!